Слово Боже для вас помолимось, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діби життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Господи, прошу Тебе, просвіти мій розум, відкрий моє серце, відкрий мої вуха, щоб я була готова прийняти Твоє Слово. Пересвітлом Слова і Духом благодаті, нехай зникає темрява гріха і ніч невіри, а серце Ісуса нехай живе у всіх серцях. Амінь. Євангелія від Луки, дванадцята глава, з тридцять другого по сороковий вірш. Не бійсь, маленьке стадо, бо вашому Отцеві вподобалося дати вам царство. Продайте ваше майно і дайте милостиню, зробіть собі гамани, що не старіються, невичерпний скарб на небі, де злодій приступу немає, ні міль не точить, бо де скарб ваш, там буде й ваше серце. Нехай ваш стан буде підперезаний і світла засвічені. Будьте подібні до людей, що чекають на пана свого, коли він повернеться з весілля, щоб йому негайно відчинити, як прийде і застукає. Щасливі ті слуги, що їх він, прийшовши, застане невсипущими. Істинно каже вам, він підпережеться, посадить їх за стіл і, проступивши, почне їм служити. І як прийде о другій чи о третій сторожі, і так усе знайде, щасливі вони. Збагніться добре, коли б господар знав, о котрій годині прийде злодій, пильнував би і не дав би проламати стіну у своїм домі. І ви також будьте готові, бо не знаєте, о котрій годині Син чоловічий прийде. У Святому Письмі ми часто знаходимо заклик не боятися. Бог добре знає слабку людську природу, саме тому підбадьорює нас і запевняє, що не варто боятися. Ми деколи боїмося з різних причин, боїмося осуду людей, боїмося різні, якщо нас будуть пригноблювати чи ображати, критикувати. Але пам'ятаємо, що найбільший страх – це від диявола. Якщо ми довіряємо Богові, то наш страх зникає. Якщо ми би задумалися серйозно тим, що промовляємо в молитві «Отче наш», де визнаємо, що саме Бог є нашим батьком, який завжди найкраще турбується про наше життя, то страх би відступив назавжди.
Тому сьогодні Господь нам нагадує, що Господь стоїть над нами, над нашим життям, що ніякий страх не може нас опанувати, якщо ми є з Богом, якщо ми Йому довіряємо і Його любимо. Господи, дякую Тобі сьогодні, що Ти мені нагадуєш, що страх не є від Тебе і що Ти є мій батько. Захищай мене тоді, коли мене, мені буде найбільше страшно. Навчи мене, щоб я могла йти за Тобою і щоб не зважати на ті страхи, які опановують мене. Амінь.